Кожен раз, погружаючись в лор Дельтаруни, мою голову ніяк не може покинути один специфічний персонаж – Кріс. Нещасна душа, яка була примушена бути між обома ворогуючими сторонами, одночасно допомагаючи як хорошій, так і поганій. А що саме я маю під цим на увазі, зараз розповім, бо якщо серйозно, ця теорія ніяк не покидає мою голову з моменту, як я закінчу четверту главу, та я дуже-дуже хочу нею поділитися. Тому готуйтеся, бо сьогодні ми знову поринаємо у світ Дельтарун. Але перед тим, як ми перейдемо до нашої дискусії, попередження: в цьому відео буде багато спойлерів до сюжету Дельтаруни, тому якщо ви не хочете собі щось спойлерити, чому ви все ще тут? Окей, пропоную почати з самого початку. Ну, тобто взагалі до усіх ігрових подій. Сім'ї Дрімерів та Холідей чудово товаришують. Вони проводять частенько одне з одним час, та у якийсь момент цю ідилію перериває деякий інцидент. Сім'ї перестають контактувати, Торіель та Асгор розлучаються, самого Асгора звільняють з посту поліцейського. Коротше кажучи, ситуація говно. Але через це постає питання, що це за інцидент такий, який привів усе до того, де ми зараз? Well, як на мене, кімната з яйцем у четвертій главі дуже натякає на те, що сталося. У ній ми потрапляємо у повністю затемнений художній клуб, у такий, де ми малюємо малюнки та не вбиваємо одне одного. У цій кімнаті Кріс зразу в раз перемальовували один і той самий малюнок. Кожен раз виходило все краще та краще, та через те, що Кріс перемальовували одне й те саме зразу в раз, поверхня полотна виглядала як однотипний мазок. В кінці Кріс просто намалювали дерево поверх усього, залишаючи нічого, окрім простого натюрморту. Після цього Кріс вирішили помити свої руки, та між пальцями вперто блищала ледь помітна сіра плямка, яку Кріс ніколи не зможе повністю змити, наче це якась провина, яку Кріс ніколи не зможе забути. І от знаєте, якщо ми згадаємо той інцидент, напевно, я розумію, що це все означає. Коротше, інцидент, про який я говорив вище, це було зникнення сестри Ноель. Дес. Якщо ви 24/7 сидите в фандомі, ви про цю штуку 100% знаєте. Але от причина її зникнення поки що невідома. І хоч я не знаю, чи був у цій пропажі замішаний ще й Асгор, бо з ним також є багато натяків на те, що він може бути причетний до цього. Так би мовити, можливо, той горбок дійсно був схожий на оленя. Та все ж, відштовхуючись від того, що ми дізнались з кімнати з яйцем, я думаю, що саме Кріс були головними винуватцями у пропажі Дес. Бо я тоді не знаю, до чого іншого ми можемо прив'язати те, що ми дізнались з кімнати з яйцем. А щодо того, що саме сталося між Крісом та Дес, ну, враховуючи те, що Кріс полюбляє пранкувати, скажімо, наприклад, можливо, якось вони, як завжди, захотіли когось пранканути. Під гарячу руку попала Дес, і тут, як то кажуть, пранк вийшов із-під контроля, і стало щось дуже нехороше з Дес. Через це Кріс почуваються жахливо, переживаються зразу в раз, думаючи, як би все могло статися інакше, але ця сіра плямка, яка ніяк не змивається, постійно нагадує їм про це. Коротше кажучи, Кріс облажалися по-крупному. Але, на щастя, ще не все було загублено. Ось тут, я думаю, сталося ось що. Чи то Кріс самі розповіли Керол про цю ситуацію, чи то вона сама дізналася, суті не міняє. Але що точно зрозуміло, вони почали діяти і намагатися врятувати Дес разом. Та от виникає маленьке питання. А як її врятувати? Питання хороше, бо конкретних відповідей на це ми не маємо. Та все ж у мене є маленька теорія щодо цього. Можна довго спекулювати про те, що саме сталося з Дес. Можливо, вона могла, не знаю, потрапити в особливий темний світ, такий, з якого не можна вибратись, просто закривши фонтан, бо це може бути чимось по типу, не знаю, буквальної безодні. Або, може, якщо лицар, якого ми зустрічаємо в третій та четвертій главі, це є Дес, що теж є дуже можливим, тоді, можливо, інцидент, який скоїв Кріс, якимось чином перетворив її на лицаря, чи взагалі вона була примушена стати ним, щоб банально врятувати своє життя і зараз знаходиться на межі смерті. Так як, якщо подивитись на лицаря, то ну це взагалі не виглядає як щось здорове. І отут дивіться, незважаючи на те, чи вона потрапила в цей особливий темний світ, чи вона стала лицарем, так чи інакше, ці дві речі в якійсь степені пов'язані з пророцтвом, бо як темні світи – це ключова частина пророцтва, так і лицар, який ці світи створює. А враховуючи те, що в світі Дельтаруни це пророцтво знають усі, от що якщо через усі ці фактори Керол та Кріс вирішили, що, схоже, єдине, що може їм допомогти врятувати Дес, це піти по пророцтву. Або вони думають, що це їм може допомогти, незважаючи на те, що в пророцтві чітко говориться про небезпеку, яку вони можуть прикликати у цей світ. Та для Кріса головне повернути свою подругу, а для Керол свою доньку. Тож, незважаючи на усі ризики, вони вирішили все ж зробити це, бо схоже, що для них це було єдиним рішенням. І так як Кріс є причиною, чому зараз Дес в такому стані, вони, пообіцявши, що допоможуть виконати пророцтво, стають першим героєм легенди, впустивши нас, тобто душу, у цей світ. Я впевнений, що це рішення було не з легких, так як цим вони буквально віддали повний контроль над собою невідомій істоті, без якої вони тепер навіть повноцінно функціонувати не можуть. Та все ж на їх плечах лежить провина, і вони пообіцяли її виправити. Та, схоже, <laughs> обіцянку виконати не вдасться, бо в сюжет вривається Сьюзі, руйнівниця пророцтва і рятівниця світу. Що я маю під цим на увазі? Дивіться, якщо план Керол та Кріса полягав у тому, щоб іти чітко по пророцтву, то взагалі-то з самого-самого початку Сьюзі не мала стати другим героєм пророцтва. Я думаю, багато хто з вас уже чули про цю теорію, та давайте я все ж таки швиденько по ній пробіжуся, бо вона нам дуже знадобиться. Коротше, враховуючи, що Сьюзі не мала бути другим героєм, виходить, що навіть не встигши почати, ми вже не так пішли по пророцтву. І насправді четверта глава дає нам багато натяків на це. Дивіться, головними героями легенди мали бути перший герой – клітка з людською душею та частинами, другий герой – дівчина з надією в серці, та третій герой – принц одинокий в найглибшій темноті. І якщо з першим та третім героєм все очевидно, Кріс та Ральзі, то от З другим виникають питання. Типу, якщо ми вже подорожуємо зі Сьюзі, значить, по логіці це вона має бути. Та чому тоді в ще одній частині пророцтва проговорюється і останньою була дівчина зі знаком Рутбастера, знак який асоціюється зі Сьюзі? Та й казати останньою була про другу з трьох героїв теж щось не те. Щось якось дивно виходить. Тоді, повертаючись до другої героїні, якщо це виходить не Сьюзі, тоді хто це має бути? Якщо подивитись на те, як виглядає ця частина пророцтва, можна помітити, що сам силует, намальований на ньому, на Сьюзі, не зовсім схожий, бо вона не ходить в плащі та не носить мечі. Але хто має плащ та може брати меч у руки? Все правильно. Ноель. І це вона мала стати другим героєм пророцтва, та її місце зайняла Сьюзі. Окей, це ми проговорили, але тепер постає питання: якщо план Кріса, Керол та лицаря полягав у тому, щоб йти повністю по пророцтву, без ніяких змін, а що робити тепер? Виходить, що план ще не почався, він уже йде не так. Ну, це можна виправдати тим, що по логіці Сьюзі все одно була як-не-як частиною пророцтва, можливо, глобально нічого не змінить, якщо поміняти місцями пару людей. Та й насправді, дякуючи Ральзею, ми і так чудово йдемо по пророцтву. Та зі Сьюзі не все так просто, як здається. Факт залишається фактом. Вона своїм втручанням уже змінила пророцтво, і Керол сама це розуміє, тому зривається на неї у той же момент, як її бачить. Хоча, насправді, те, що Сьюзі замінила другого героя, і взагалі те, що Сьюзі змінила пророцтво, це саме те, що допоможе все владнати. Бо мені здається, що оригінальне пророцтво може зробити речі тільки гірше. І я зараз поясню, чому я так думаю. Окей, давайте разом прикинемо і подумаємо, як би гра розвернулася, якби все пройшло чітко за планом Керол та Кріса. І, якщо чесно, це буде зробити трохи проблематично. Ми ще не знаємо повної версії пророцтва, а четверта глава хоч і дала нам багато чого, над чим можна було би подумати, та все ж не сказав би, що цього достатньо. Так чи інакше, пропоную попрацювати з тим, що ми вже маємо. І з цим нам якраз може допомогти такий класний персонаж, як Герсон, і оповідання «Володар Молоту», яке основане на пророцтві. Якщо ми беремо це оповідання за яку-не-яку основу, тоді оригінальний сюжет мав би виглядати якось так. Перша глава, скоріш за все, майже б не відрізнялася. Кріс, Ноель та Сьюзі попадають у темний світ та зустрічають Ральзея. Той розповідає нам про частину пророцтва, Сьюзі від нас тікає і кооперується з Лансером, а ми з Ноель та Ральзеєм, як три оригінальних героя, групуємось і йдемо вперед. Ось так ми і просуваємось по сюжету першої глави майже без змін. Єдине, що зі Сьюзі, я думаю, була б така ж історія, як з Берлі в другій главі. Типу, вона грає свою роль поганця, та в кінці ми її зупиняємо, можливо, навіть аби як дружимось, і на цьому глава закінчується, та ми закриваємо фонтан. Після того, як Ноель, Кріс та Сьюзі опинилися в реальному світі, скоріш за все, Кріс та Ноель переконали б Сьюзі, що це все був сон, а самі почали би просуватись далі по пророцтву та закривати фонтани. В наступних главах сюжет уже починає трохи відрізнятись. В другій главі схоже, що замість того, щоб битися з королевою, герої взагалі рятують її, в третій герої подорожують між островами і потрапляють на загублену землю, що, до речі, ми все ще можемо зробити в самій грі, але про це пізніше. І так далі, і так далі, поки ми не дійдемо до фіналу. До того, чого ніхто не хотів би допустити. До трагедії, у якій комусь прийдеться пожертвувати своїм життям. Саме через це я вважаю, що йти по пророцтву – це погана ідея. Але, на щастя, я думаю, що до цього нічого не дійде. Так би мовити, основний пазл пророцтва, який все може привести до трагедії, відсутній, бо його замінила Сьюзі. Я вам взагалі скажу, якби Ноель залишилась другим героєм, все могло би закінчитись навіть гірше, ніж ми думаємо, бо не забуваємо, що існує ще дивний шлях, який, я так розумію, незважаючи на те, чи будемо ми йти по оригінальному пророцтву чи ні, ми змогли б його почати. Тому те, що ще з самого початку Сьюзі зайняла роль Ноель, дуже багато чого змінює в кращу сторону. Взагалі, поки Кріс та Керол думали, що пророцтво незмінне, сама поява Сьюзі в ролі другого героя показала, що це зовсім не так. І тим, що вона з'явилася, я майже впевнений, що це також змінило бачення світу Кріса та Ральзея. Ми це краще всього можемо бачити на прикладі Ральзі, бо він принаймні розмовляти вміє. Типу, я думаю, всі пам'ятають, як Ральзі в перших двох главах постійно говорив лише про пророцтво, про те, як це важливо, а про себе він прямо на лоба казав, що ми не маємо хвилюватись за його почуття і за почуття Даркнерів загалом. Але поведінка Сьюзі, те, як вона його підтримувала, це явно почало діяти на нього. І навіть сам Ральзі це розуміє, бо він напряму нам про це каже в четвертій главі, як те, що він взагалі не мав якихось інтересів або хобі, але останнім часом він відчуває, як розвиваються його думки, вподобання та невподобання. Та й навіть незважаючи на те, як Ральзі раніше тільки й казав, що пророцтво незмінне, він сам завдяки Сьюзі почав вірити, що, можливо, його можна змінити. І, як я казав, я впевнений, що у його розвитку персонажа Сьюзі зіграла зовсім не останню роль, так як вона в першу чергу дала йому оцей приклад, що замість того, щоб тупо сліпо йти за правилами, можна вибирати свій особистий шлях, і нічого жахливого через це не станеться. І тому я вважаю, що це також вплинуло на Кріса, так як вони так само, хоч і повільно, та поступово почали більше брати контроль над собою. Типу, я думаю, ви пам'ятаєте, як в перших главах Кріс особливо контроль на себе не брав. Та чим далі ми просувались по сюжету та по главам, тим більше Кріс починали поводитись так, як вони хочуть. І я думаю, раніше вони так не робили, бо, можливо, сама Керол їх переконала у тому, що вони не мають вмішуватись у справи гравця, так як, якщо так подумати, в справи гравця взагалі ніхто не мав вмішуватись. Ральцей, незважаючи на те, що він сам виступав проти битви з Даркнерами і сварив Сьюзі за це, коли ми це робимо, він нам буквально нічого не каже. А Ноель, навіть незважаючи на те, що на дивному шляху ми змушували робити її речі, які їй не подобались, вона все одно їх робила.
Але тут з'являється Сьюзі, якій на нас пофіг, і яка своїм прикладом показує іншим, що у них якби теж є право вибору. І також мені здається, що її поява навіть змінила бачення Кріса, їхнього з Керол плану і загалом самої ідеї йти чітко по пророцтву. Чому саме вони передумали, можна спекулювати довго, але я б сказав, що Крісу просто з самого початку цей план міг не подобатися, хоч ми цього в самій грі не бачимо. Ну, просто, типу, достатньо тих факторів, що Кріс віддали контроль над собою невідомій істоті, так ще й саме пророцтво звучить сумнівно з усіма оцими трагедіями. Так чи інакше, пару моментів самої гри, ну, як на мене, дуже схожі на те, що Кріс передумала йти по пророцтву і потихеньку, непомітно намагаються перешкоджати йому збутися. Дивіться, початок четвертої глави нам чітко показав, що Кріс та Керол ні в якому разі не хочуть дати дізнатись Сьюзі про їхню змову, а нам не дають заважати їм реалізувати їхній план. Кріс вириває душу у ту ж секунду, як ми майже дізнаємось код з гітари від бункеру. А Сьюзі, як тільки дістає гітару, її у неї зразу ж забирає Керол. Коротше кажучи, їм дуже небажано, щоб хтось лишній знав про їхню змову. Але тоді постає питання, чому Кріс, як в першій, так і другій главі, розповідає Андайн про темні світи, основна частина їхнього плану. І, що найцікавіше, до речі, тільки Андайн. І, можливо, я навіть знаю причину. Якщо ми тримаємо за теорію, що Кріс намагається перешкоджати пророцтву збутися, тоді очевидно, що напряму вони зробити це не можуть ні в реальному світі, бо тоді про це дізнається Керол, ні в темному світі, бо тоді про це дізнається лицар, з яким вони також працюють разом. Але ж не обов'язково саме Кріс повинен заважати пророцтву, якщо ви розумієте, про що я. Андайн, ну, чітко взагалі не шарить за те, що там мутять Керол та Кріс. Але що робить її особливою, вона має доступ до бункеру. Основне місце, де, скоріш за все, вся основна фігня і відбувається. І от що якщо отак, випадково, ну от, типу ваще ненавмисно, Андайн дізнається про темні світи. І після того, як вона про це дізнається, ми зможемо якось закантуватись з нею і щось уже думати проти того, щоб пророцтво повністю збулось. Бо, ну, чесно, я тоді по-іншому ніяк не можу пояснити те, на що в кінці другої глави Кріс поліз на вершини, щоб заманити Андайн до темного світу, та щоб вона нарешті побачила його на свої очі, бо та словам ніяк не хотіла вірити. Та проблема у тому, що, схоже, сталося трохи не те, що очікував Кріс, бо лицар, як тільки побачив Андайн, зразу ж переключився від Торіель і полетів забирати Андайн до бункеру. І згадуючи, що потім в розмові з Керол ми щось чуємо про те, що Андайн принесуть жертву наступного тижня, well, схоже, все сталося трохи не так, як планувалося.
Взагалі, цей момент з Андайн, якщо чесно, трохи незрозумілий. Типу, ні, звісно, можливо, все ж це все діло з Андайн із заманюванням її у темний світ було сплановано з самого початку, і вона була потрібна Крісу та Керол для чогось. З цим я не сперечаюсь, таке теж могло би бути. Та все ж я бачу картину саме такою, що Кріс хотіли якось вплинути на цей план з допомогою Андайн, але, на жаль, ця спроба провалилася. Я просто дійсно не розумію тоді, чому Кріс проробила це все, щоб Андайн повірила у темні світи. Та чому лицар спочатку збирався забрати Торіель, та як тільки побачив Андайн, переключився на неї. В крайньому випадку, усе це Кріс могли спланувати спеціально, щоб врятувати Торіель. Це все ж їхня мати як-не-як, а що там лицар та Керол збиралися з нею робити, це ще фіг зрозумій. Ну і тому через це вони заманили Андайн, щоб замість Торіель забрали її. Все може бути. Окей, повертаючись до головної теми розмови, все ж я наче бачу, що Кріс, ну як мінімум, уже не дуже хочуть йти по пророцтву. Вони розуміють, до чого це може привести, і їм не все одно на Сьюзі і Ральзея, бо через пророцтво потенційно хтось з них може пожертвувати життям. Кріс прив'язалися до інших учасників їхньої групи, і ми особливо це бачимо в четвертій главі. Вони не дають нам нагрубити Ральзею, коли той питає, чи це нормально Даркнеру почуватись так, як він почувається. А зі Сьюзі був показовий момент на початку та в кінці цієї глави. Чомусь бачити Сьюзі поруч із собою, ти відчуваєш, що ким би ти не був, саме зараз все може бути добре. Завдяки їй Кріс тепер бачить світ по-іншому. Завдяки їй, можливо, незалежно від того, що там говорилось в пророцтві, може, цього не станеться. З самого початку задумувалось, що Кріс, як лідер їхньої групи з Ноель та Ральзеєм, буде просто сліпо слідувати пророцтву. Як казав Герсон, коли розповідав нам про володаря молоту, було написано лише 6 глав. Що сталося далі, хто знає. Ті, що могли написати наступну, юнаки, ручка лежала прямо перед ними, щоб її підняти та зробити наступну сторінку, яку вони ніколи не зробили. Наче він говорить про Кріса, який міг написати нову історію, нове пророцтво, та Кріс вирішив цього не робити. Вирішив цього не робити, навіть незважаючи на її погану кінцівку. Потім, звертаючись до Сьюзі, Герсон їй сказав, що він бачить історію, що світиться в її очах, і, наче на добивочку, він каже, що та ручка, яка може написати нову історію, закінчити її як слід, її тримає Сьюзі. І, схоже, навіть Кріс це розуміють, і тому почувається, що, будучи поруч з нею, все буде добре, що, можливо, з її допомогою вдасться полагодити усе, бо самі вони не можуть цього зробити. Ох, бляха, насправді мені піпець як шкода Кріса. Вони помилково колись зробили жахливу річ, яка була зв'язана з Дес, і ця річ переслідує їх по сьогодні. Вони пообіцяли Керол зробити будь-що, що в їх силах, щоб врятувати Дес, тому віддали нам, тобто гравцю, контроль над собою і пішли по пророцтву. Так ще й тепер, коли вони розуміють, що слідувати пророцтву — це погана ідея, Кріс банально застрягли посеред двох сторін. Вони не можуть відмовити Керол в допомозі, бо це їхня провина, що Дес зникла, але й також, якщо вони скажуть Сьюзі про те, що весь час не давали їй дізнатись код, що весь цей час знали про пророцтво, та найнеприємніше, що Кріс, якого весь час знала Сьюзі, це навіть не Кріс. Ви розумієте, яка реакція буде у Сьюзі? Ну, типу, окей, не забуваємо, що це все лише теорія, не факт, що це все так і є, як я розповідаю. Та все ж, що ми можемо сказати як факт, Крісу не байдуже на Сьюзі. І враховуючи те, як Сьюзі не любить, коли від неї щось приховують, ох, я очікую, що це все приведе до не дуже хороших наслідків. Та все ж я вірю, що в силу своїх можливостей Крісу вдасться зробити усе правильно. Якщо їх план дійсно полягає у тому, щоб при будь-якій можливості відійти якомога далі від пророцтва та не дати Керол зрозуміти це, то це означає, що Ноель ні в якому разі не має повертатись у темні світи і взагалі у це пророцтво. Сьюзі вже свою частину зробила тим, що замінила Ноель, а Кріс продовжує її роботу і притисняє будь-які спроби повернути Ноель у пророцтво. І багато факторів про це кажуть, особливо ті, які зв'язані з дивним шляхом. Дивіться, якщо ми тримаємось за теорію, що переказ Герсоном історії Володаря Молоту – це те, як наша першочергова історія мала би йти, тоді в третій главі ми мали би подорожувати між островами та потрапляти на загублену землю. І, ну, якщо не відходити від основного шляху в цій главі, то так, на цей острів ми не попадаємо. Але якщо отримати S-ранг в усіх іграх Тени, у нас буде можливість потрапити у секретну кімнату, де ми зможемо зіграти в оригінальну версію гри Легенди Тени, у якій ми, вгадайте, подорожуємо між островами та припливаємо на якусь далеку землю. Так от, до чого я веду? В цій секретній оригінальній грі ми також можемо отримати таку цікаву фразу від Тени. Я зробив те, що ти просив, Кріс, прямо як у нашій угоді. Ти ж не випнеш мене знову, чи не так? Та після цього діалогу Кріс вдаряють ножем Тену, наче вони його вимикають через те, що Тені не вдалося виконати угоду. Та постає логічне питання: а що це за угода взагалі така була між Крісом і Теною? Хоч конкретних натяків на це в грі ми не маємо, та все ж я думаю, я знаю, до чого це можна прив'язати. Моя теорія полягає у тому, що Кріс мав не дати нам грати в оригінальну гру, тому що вона не тільки дає нам можливість отримати тіньовий плащ, який добре допомагає в битві з лицарем, так ще й показує нам, як почати дивний шлях, що Крісу дуже не хотілось би, і тому Кріс та Тена уклали угоду, по якій Тена мав би переробити оригінальну гру та прибрати усі натяки на дивний шлях, тому що в іншому випадку гравець тоді дізнається, як його зробити, а якщо він це зробить, то потенційно він зможе повернути Ноель назад у команду, а тоді, я думаю, ви зрозуміли. Тоді ми повертаємось до оригінального пророцтва, і всі намагання Кріса щось змінити будуть даремними. Як на мене, теорія звучить доволі логічно, в тому сенсі, що так як Крісу потрібно, щоб Ноель не повернулася у команду, вони будуть спеціально нам не показувати, як це можна зробити. А єдину річ, яка це все ж може нам показати, Кріс приховує, як я й сказав, якраз уклавши угоду з Теною, у якій він перероблює оригінальну гру у легенди Тени, а Кріс обіцяє його не вимикати, що якраз для Тени є найважливішим. Та коли гравець все-таки повністю дізнається про цей шлях, тобто угода, яку вони уклали, зривається, Кріс символічно вдаряє його ножом, якби вимикаючи, а також в битві з Теною Кріс буде наносити йому більше всього шкоди. Більше, ніж навіть Сьюзі, наче той спеціально б'є його сильніше через те, що злиться на нього. І, що цікаво, якщо ви не отримали тіньовий плащ протягом глави, тобто не грали в оригінальну гру, то Кріс буде наносити привичну їм шкоду. Як на мене, ця теорія звучить доволі цікаво, але у ній все-таки є до чого докопатись. Як, наприклад, до того, як Кріс взагалі дізнався про те, що в оригінальних іграх показується, як піти по дивному шляху. Типу, так, Кріс знає про пророцтво, і хоч у ньому може проговорюватись ця деталь, що в іграх буде показаний дивний шлях, та я не впевнений, що Кріс знає пророцтво настільки на зубок, як Ральзеї, чи взагалі у пророцтві це згадується. Ще є проблема, що може угода Тени та Кріса взагалі не зв'язана з дивним шляхом, а з тіньовим плащем, який ми отримаємо після повного проходження оригінальних ігор. А тіньовий плащ, нагадаю вам, це штука, яка дуже добре рятує від атак лицаря, з яким Кріс також кооперує. Типу, все може бути. Про це можна говорити довго, бо як і моя теорія з дивним шляхом може пов'язатись з цим усім, так і теорія про тіньовий плащ. Та, повертаючись до Ноель та дивного шляху, навіть якщо нам вдасться почати цей шлях, Кріс все одно буде намагатись захистити Ноель від нас та не дати повернути її у пророцтво. Те, що робить Кріс у кінці другої глави, також про це говорить. Ми хоч і не бачимо це, та Ноель нам сама про це розповідає. Вона нам розповіла про те, що дуже довгий час після того, як повернулася з темного світу, вона довго не могла заснути. В якийсь момент вона вийшла у віранду, щоб подихати, і тут вона відчула руку Кріса. Той сказав, що усе це був лише тупий пранк, вибачився за свою поведінку та заспокоїв Ноель. А також наостанок той дістав шип з пальця Ноель та попросив її не згадувати про це наступного разу, як вона їх побачить, бо це почуємо ми. Кріс не лише хочуть захистити Ноель від нас, бо, будемо відверті, на дивному шляху ми поводимось з Ноель, ну чесно, просто жахливо. Та також Кріс розуміє, що якщо ми зможемо отримати більше контроль над Ноель, речі стануть гірше нікуди. І тому на дивному шляху, коли нам дають вибір продовжити чи зупинитися, Кріс благає нас зупинитися. Кріс не хоче дати цьому статись, та якщо ми все ж таки вибираємо продовжити та надіваємо шипове кільце назад на Ноель, даємо їй знати, що це все був не сон, а реальність. З цього моменту, схоже, що шляху назад уже не буде. І тому Кріс у той же момент зривається на нас, бо ми зробили речі настільки жахливими, що ми не просто кривдимо Ноель, ми ще й прирікаємо світ на небезпеку. І розуміючи, що з ігрової точки зору це все приведе до поганої кінцівки, я відчуваю, що станеться не просто трагедія, як говориться в пророцтві, а щось навіть жахливіше, ніж це. Що ж, на цьому всі мої міні-теорії закінчуються, тому пропоную об'єднати докупи усе, що я тут не говорив. Сім'ї Дрімерів та Холідей живуть в гармонії, та ця гармонія переривається пропажею Дес, причиною чого, на жаль, стає Кріс. Це було випадково. Кріс почувається жахливо через це, тому погоджується на угоду з Керол владнати це. Та єдиний шлях, який вони бачать і який може з цим допомогти, це піти по пророцтву та впустити гравця у цей світ з допомогою Кріса. Та цей план звучить з самого початку доволі небезпечно, так як пророцтво може принести небезпеку у цей світ, і що найгірше, схоже, що це пророцтво змінити неможливо. Або Кріс та Керол думають, що змінити неможливо, але так чи інакше у Кріса немає іншого вибору. Та, на щастя, пророцтво ще на самому початку змінюється завдяки Сьюзі, бо вона замінює другого головного героя. І Кріс не починає злитись на Сьюзі через це, той починає бачити надію, що та трагедія, та жертва, про яку говориться в пророцтві, цього все ж може не статися. По ходу сюжету Кріс прив'язується до Сьюзі, до Ральзея, присікає будь-які способи повернути Ноелі пророцтво та намагається будь-якими способами перешкодити пророцтву збутися, чи хоча б трохи змінити його, бо ще з самого початку Кріс думали, що пророцтво незмінне, тому, незважаючи на те, що вони, здавалося б, той самий головний герой, який може написати нову історію, вони цього не робили. Та, на щастя, зараз вони бачать, що це зробити можливо. Якщо не своїми руками, то хоча б руками Сьюзі. Та все ж, на жаль, це ставить Кріса у дуже скрутне положення. Вони провинилися перед Керол, матір'ю Дес, і не можуть просто перестати йти по пророцтву, але також не можуть розповісти про це Сьюзі, бо тоді вона зрозуміє, що Кріс це була взагалі не та людина, яку вона знала. Та все ж, незважаючи на це, у Кріса є надія, що все вдасться зробити як слід, що все вдасться повернути назад у ті дні, якими вони були, щасливими та радісними, і, що тішить найбільше, вони у цьому не одні. Може, Сьюзі і не знає усієї картини, та у Сьюзі та ж ціль, як у Кріса, зробити все як краще. І тому у Кріса є відчуття, що з її допомогою нарешті все стане добре. Але це лише теорія, вона може як і збутися, так і ні, але так чи інакше, такою я її бачу. Як ви зрозуміли, для цієї теорії прийшлося об'єднати дуже багато інших теорій, тому сподіваюсь, у вас не виникло через усе це каші в голові.
Я розумію, що ця теорія не ідеальна, звісно, якщо захочеться до неї докопатись, то докопатись, я думаю, вийде. Та все ж, як на мене, ця теорія має шанс на існування. Та й чесно, я сам у неї вірю, бо багато моментів самої гри можна до неї прив'язати. Так чи інакше, мені було дуже цікаво та весело будувати цю теорію, а це найважливіше, як на мене. Хотілося б почути ваші думки щодо неї, з чим ви згодні, з чим ні, і що могли б додати від себе. Якщо ви хотіли би побачити більше подібних теорій, розбірів лору і таке інше, я можу запропонувати одне з моїх минулих відео по Єйлокре. А так, хочу сказати, що з цього моменту подібних відосів на каналі стане побільше, тому підписуйтесь, можете ще переглянути мій телеграм-канал, там також іноді прикольно. І дякую за перегляд.